Вітаю вас, друзі! Також вас вітає кімнатна шовковиця. Пам'ятаєте, я весною її обрізав, живцював, і подивіться тепер, яка красуня виросла у мене. Вона вже відплодоносила, чесно кажучи, я вже <laughs> не пам'ятаю, чи їв я, чи ні, тому що роботи повно, самі розумієте, сад, город, всі діла. Зараз будемо її живцювати. Я буду живцювати, вже зрізаю те, що мені мало подобається. Що це таке це може бути? Це те, що, наприклад, бачите, є такі ось досить такі маленькі пагони, я буду їх зрізати на живцювання, тому що все рівно з них толку небагато, вони лише будуть забирати зайві сили. Зараз візьмемо з вами цього сікатора і будемо різати з вами разом. А потім розкажу, як її розмножувати. Так, вирізаємо все, що нам не потрібно. Так, раз, два. Також те, що все сухе. Так, звісно, якщо ви хочете, щоб у вас був там бонсай, то нівакі, домашній уют, то, напевне, треба залишити маленькі. Я не люблю маленькі рослини, чесно кажучи, я вам скажу, що для мене подобається, коли ось таке дерево, хоча покажу інший трошки сорт. Масюнька. Це інший сорт, вона росте більш такою е, стійкою, більш неї листя потужніше, і ягода, бачите, вже теж вже, ой боже, так пахне лаванда десь, слухай, де непонятно. От, ця трошки пізніше подоносила, я, до речі, дуже сильно обрізав, тому що, ой, коротше, там окрема історія була, вона е, і поламалася, і впала, що хочеш. Ось, от такий от е, зразок. Як ми розмножуємо нашу шовковицю? Нам потрібні пагони. Абсолютно так само, як і е, звичайну рослину, ту, ту, яку ми з вами вирощуємо в садах. От, живцювання нам потрібен е, живець отакий. Ось, я його відірвав уже з п'яточкою, як кажуть, на е, садовому сленгу. Може бути трошки менший, але не можна різати ось такі. Оцей пагін це занадто великий, його треба буде в половину обрізати, тому що ну не витягне. От садимо її в торф або в якийсь пісок, можливо, і в тепличку. І десь уже за два-три тижні вона вже дасть нам корінь. Потім формуємо, от бачите, я вже малят попересаджував, вони пішли в ріст. Ось по, е, позносимо, вибачте, таку за е, страшну річ голови позносили для того, щоб вони росли вже відповідно не однією точкою росту, а декількома. Але тут, бачите, пішла брунька зверху. Обов'язково бруньки я зберігаю внизу.
От, щоб була брунічка також під землею, в разі якщо там от, кіт поламає ваш живець. Бачите, тут був більший живець, тут аж на, на дві-три бруньки, навіть чотири було. Ось, але бажано отримувати ось такі ось рослини. Питання, коли вже будуть плоди. Ну, от зараз не поросте, потім скине листя на деякий період і знову піде рости. Як правило, в Україні в мене вдома, то ем, шовковиці скидають листя, у них наступає осінь десь в кінці липня, початок серпня. Потім вона десь місяць тусується вдома, десь так в тіні, така більш-більш прохолода, і вже в жовтні, в жовтні я вже маю новий врожай. Вона почне рости, цвісти і радувати. Тому можете вирощувати її якось такою красивою, шикарною рослиною, можете там ото стригти, тому що шовковиця якраз це ідеальний варіант для вашого бонсаю. Якщо вмієте, якщо ні, дивіться Google, там все розкажуть. Ось так ось, друзі, па-па, побачимося з вами.